Все, суд почався.
Добрий день.
Сідайте, будь ласка. Що за шум тут ви розбуянилися?
Як звичайно.
Що нам кожен день хтось буянить? Чого не буяните до судового засідання, десь не зустрічаєтеся і не буянитеся там, а? Що на сьогоднішній день нового у кого?
На сьогоднішній день у нас є формула. По даній формулі я намагаюсь об'яснити по прикладу січня.
Зараз ми без запису, тобто ви маєте формулу, а між засіданнями обговорювали, зустрічались?
Між засіданнями просто зараз він каже, що мені розрахуйте не тільки за січень, а за лютий, березень. От я намагаюсь в бистрому квітні вирішити по формулі.
Квітень.
Как би.
Який жах.
Ну, на тому
А саме ці показники, які ми говорили, що йдуть на будинок, от вони є, щоб людина бачила, де.
Звичайно.
Так, є, так.
Ну, я маю на увазі, документи є.
Ну, я вам на тому надала ці відомості обліку.
Подавали.
Відомості обліку за місяць.
Те, що посилання були на постанови, з цим розібралися?
На жаль, ні, ваша честь, на жаль, ні.
Розібрались, ну, шановна
Чого?
Мені, як споживачу, ну, дуже важко розмовляти з юристом, тому що я вважаю, що це взагалі справа не юриста, розрахунки. Це справа інженера або голови ОСББ, тобто їх це обов'язок, за це вони отримують гроші. По-друге, я багато разів звертався до нашого голови ОСББ, починає з минулого року, стосовно розрахунків. Вимоги ті ж самі. Останні вимоги на уточнення позовних вимог. Там з січня по кінець, по закінченню опалювального періоду, методика нарахування. От. Мені, як споживачу, треба надати документ за підписом голови ОСББ, де чітко вказано, сума 1278 складається з 1, 2, 3, 4, 5. Загальна площадь будинка така, показники такі, постанова така, така-то, все, півсторінки. Січень, лютий, березень, мабуть, квітень. Все. Зараз мені
витяг з порядку здійснення, от я в такому плані надала, оце маркером виділена сама формула, вона розписана в постанові.
папірець, який...
В подальшому за січень по його ж квадратурі 119 квадратних метрів складається кімната, зроблено розрахунок, в зв'язку з чим виходить на 12,78. Тариф 657,24 затверджен постановою Кабміну також. Ну, тобто тут, ну, як по-іншому, це ж не, ну, розумієте.
Мова йде про те, що якщо людина, ми вже говорили минуле засідання,
Просто на минулому
звертається з заявою, звертається з позовом. Ну невже між засіданнями неможливо робити паралельно ці відповіді на звернення для того, щоб деякі питання просто знімати?
Ну, тут є просто елементарне.
Шановний суд, минулого засідання він вказував на те, що я прошу, от звідки взялось 12,78.
Так.
По прикладу січня місяця я йому зробила розрахунок. Тепер він каже з січня, тобто і лютий, березень. Зараз надамо цифри і все.
Ну, у нас мова йде якраз у вимогах з січня місяця до початку розгляду справи.
Все сходиться по платіжкам, по всьому. Ну, коли ми уточнювали, саме він казав формулу. Надайте мені формулу.
Як здійснюється цей розрахунок?
Формула є. Формула є, і по прикладу січня все зрозуміло. Щас не знаю.
А які були, цей же тариф був і до кінця опалювального сезону?
Ні, він змінюється.
Ні, він змінюється. Тобто зависить
От.
В зв'язку з показниками по будинку.
від лічильника. Так, так.
Так.
Тобто, якщо лічильник був 402,13 гігакалорій в січні, то відповідно і тариф був 12,78.
Ну, от чого я і говорю, якщо є вже позов в суді, якщо вирішується питання, людина не знає, чому така цифра сьогодні, чому така цифра завтра, чому така цифра післязавтра. Між засіданнями чому не дати такі роз'яснення? Просто знімаються тоді питання.
Ми розуміємо, але ж...
Просто, якщо написано січня до кінець опалювального сезону, невже було важко між засіданнями дати відповідь, що згідно вашого прохання там викладеного позові надає вам формула, по якій розраховуються, і розрахунки, які були по так як показник не міняється. Якщо, наприклад, люди, які проживають в будинках, не пов'язані з лічильниками, там зрозуміло, виставлено тариф, і він кожен місяць є один. У вас різний, люди мають право знати, чому саме цифри ці танцюють. Чи показники лічильника, якщо збільшувалися, то люди мають право бачити і знати, які ті були показники лічильника.
Але
Ну це ж не закрита інформація, це ну, так.
це не закрита інформація. Ми вивішуємо на дошці об'яв завжди. І Микола Позивач, він як звертався до мене, і коли йому було цікаво, ось приходив, ознайомився з документами, підписався. Я йому запрошувала прийти і ознайомитись. Він не знайшов часу.
Шановні представники відповідача, мова йде про друге. Це коли так, от, там, що на дошках у вас висить, я не знаю і не можу знати, і не хочу знати. Але якщо вже справа в суді, вимога ця, вона є вже незмінна, от саме це питання щодо тарифів за певний період. Даже якщо у вас на дошках написано, даже якщо давали людям відповіді, різні люди теж бувають. Я до того, що може і давали, кожен день даєте відповіді. Але якщо справа в суді є, то вже невже важко навіть те, що вже давали, взяти і ще раз написати. Принести мені, ось що дали всю відповідь, чітко, ясно розписано, до справи долучити. Я у позивача питаю, що ви голову морочите і мені, і всім іншим. Вам розписали, написали, чого, які були показники січень, лютий, березень. Формулу вам написали. Якщо не вмієте порахувати по цій формулі, зверніться до когось з фахівців, хто розуміється на математиці і може поділити там чи що зробити з цією формулою. І питання вже одне однозначно зняти, правильно? А не оце було заводитися зараз знову.
І в журналі реєстрації питання-відповідь, питання-відповідь, як в будь-якій установі посадова особа виконує обов'язки.
І не платили би адвокату такі гроші, щоб за вас формули посчитали.
Знаєте, не стільки. Стосовно цієї тої ж інформації, яка на сьогоднішній день є, позивач, за січень місяць те, що вам надали перед засіданням. Саме чому в січні місяці був тариф 12,78. Тут зрозуміли?
Ні.
Ну, формулу вже побачили, як воно ділиться, що ділиться.
Шановний суддя, я споживач. По-перше, мені потрібен документ, який за підписом. По крайней мере, голови ОСББ. Друге, він повинен викладений бути в простій формі. Площадь опалювальна будинку така-то, тариф такий-то, показання лічильника січень такий-то, лютий такий-то, березень такий-то, квітень такий-то. І далі вартість складається в січні така з таких-то показників, у лютому з таких-то, у березні і квітні. Підпис голова ОСББ. І саме головне, це зроблено вже. Люди заплатили гроші. В чому тут справа, я взагалі не розумію.
Зроблено вже, це що значить зроблено?
Ну це ж було вже ж. Зараз уже ж липень 16-го року. Тобто ця робота ОСББ вже у минулому. Які проблеми?
Зроблено і надавались вам.
Які проблеми?
Микола Єгорович.
Я не потрібен за вами.
Ось вам тарифи надавали.
Якщо є позов в суді, будь ласка, надайте відповідь.
Микола Єгорович, ну ви звертаєтесь до суду,
31 травня реєстрація в суді. У вас надайте правові підстави та фінансове обґрунтування розрахунків нарахування коштів на опалювальну. Що? Що не зрозуміло? Правові та фінансові розрахунки. Де розрахунки?
то ми ж вам не даємо,
Ми ж вам
Це не
Микола
даємо лютий, березень, ось вам.
розрахунки, це папірець. Це папірець. Дайте мені за підписом голови ОСББ розрахунки. Січень, лютий, березень, квітень.
Це витяг з постанови Кабміну порядку
Микола Єгорович, витяг, якщо це.
Будь ласка.
здійснення, в якому написана сама формула.
Шановні, давайте так, зупиняйтеся, зупиняйтесь, дуже багато справ, просто сидіти говорити, і ви заводитеся між собою, толку.